А далі щодо коронавірусу. Упродовж останнього місяця кількість тижневих випадків захворювання на ковід дев'ятнадцять в Закарпатській області зросла в шість разів. Про це під час брифінгу розповіла головна епідеміологиня Закарпаття Вікторія Тимчик. Спостерігають ускладнення епідемічної ситуації вже практично місяць. Якщо на початку липня був підтверджений двадцять один випадок коронавірусу, всередині сімдесят вісім, за минулий тиждень зафіксували вже чотириста вісімдесят вісім нових хворих.
Якщо ми беремо дві тисячі двадцять перший рік, то за аналогічний тиждень дві тисячі двадцять першого року було зареєстровано вісімдесят дев'ять всього випадків. На минулому тижні, як я вже казала, чотириста вісімдесят вісім. Тобто наразі у нас п'ять разів більше виявляється випадків захворюваності, ніж минулого року. Відповідно, також ми аналізуємо рівні тестування. І хочу зазначити, що показники тестування, в принципі, в цьому році, після початку військових дій, вони дуже зменшилися. Населення почало рідше звертатися за медичною допомогою або звертається вже тоді, коли вже наявні всі симптоми захворювання на ковід дев'ятнадцять або вже є певні покази до госпіталізації.
Показники тестування після початку війни дуже зменшилися. Населення рідше звертається по допомогу. Або коли наявні всі симптоми захворювання, або є покази до госпіталізації, наголосила Вікторія Тимчик. Якщо порівнювати показники, то минулого року на сто тисяч населення було п'ятсот дев'ятнадцять тестувань методом Пе Ел Ер та швидкими тестами, а цьогоріч двісті п'ятдесят. Тобто майже удвічі менше тестувань, але у шість разів більше підтверджених випадків. Найбільше хворих зафіксували в Ужгороді та районі, на Хустщині, у Мукачеві та сусідніх громадах, а також Берегівщині.
Станом на сьогоднішній ранок у нас завантажено дев'ятнадцять відсотків ліжок, які передбачені для госпіталізації таких пацієнтів. Тобто в закладах охорони здоров'я наразі перебуває сто сорок дев'ять пацієнтів із діагнозом ковід дев'ятнадцять. тридцять відсотків із них, а це сорок три пацієнти, вони потребують кисневої підтримки. одинадцять пацієнтів перебувають у відділеннях інтенсивної терапії. На щастя, треба відмітити, що за останні два місяці у нас апарати штучної вентиляції легень, вони пустують, вони не зайняті, тобто можемо говорити, що вкрай складних ускладнених випадків наразі в області немає.
Щодо вакцинації, то найактивніше їх проводять на Ужгородщині і Мукачівщині, найменше у Тячівському та Берегівському районах.